Я так бачу, спокою ви мені не дасте і будете заспамлювати виходом кожної нової серії Пса Патрона, де тільки дотягнуться ваші руки. Ну що ж, довгоочікуваний огляд на третю серію Пса Патрона.
Я вирішив хайпануть.
Більше ви, певно, хочете тільки відео про мавку чи другу серію університету Чупарського, які неодмінно будуть. Просто я не машина з випуску роликів і не можу встигнути усе та й зразу. Ця серія називається «Зненацький сон». О, ну на цьому я знаюся. Окрім того, що не даю козлу вночі спати, ще й сам не сплю, бо я звичайний студент факультету дизайну та архітектури. Споглядаємо кота Тома, який, видно, теж очікував огляду.
Ну чому так довго?
Ну і заодно патрона з господарем. Дивно, я то думав, вони, як це буває зазвичай в мультиках, самі живуть, як Кіт Пес, Огі та Кукарачі чи Том і Джері. Хоча у Тома і Джері, здається, була господарка чи господар, точно вже не пам'ятаю. Говорять про те, як у них справи, і патрон вирішує згадати свій чудернацький сон, який йому наснився під час важливої зустрічі. У цьому сні його запросили до палацу ельфів на бал. І самі ельфи тут намальовані, неначе я в п'ять років намазав олівцями. В принципі, з того часу я просто став мазати більше. Оце у вас цікаві ельфи. Що це виходить, він став кото-ельфом чи ельфокотом?
Кіт, ти маму мав?
Їм прислали дивний подарунок і пробують з'ясувати, що в ньому знаходиться. В патрона одразу виникло погане передчуття, але оскільки це свято хоробрості, то вони без задньої думки відкривають принесений пакунок. Там виявляються бубухи, і серед них з'являється новий чорний бубух. Для мене, як для експерта в лорі патрона, це дуже важливо, і я уважно їх вивчаю та записую. Цілком можливо, що моя теорія з босом-бубухом може виявитися правдою. Вибухові вмикають режим щегеля.
Съебаться як крыса.
Наш герой кидається в погоню за бубухами, зловили всіх вибухонебезпечних в колбу, і патрон став ельфом.
Дякую тобі, патрон, наш найпухнастіший і найхоробріший зі всіх ельфів.
Відзначають його орденом, і він прокидається на конференції. Том оцінює його хтивки в інсті. Ех, на Ру тридцять чотири є арти з якоюсь ноунейм лисичкою і жодного арту з патроном. Треба виправляти. Я терміново вимагаю десять артів з патроном, бубухами та Томом в мене на столі до кінця дня. Патрон переживає через те, що заснув, але фотки, як він спить, розвірусилися світовою мережею, і він став зіркою, чим його і підбадьорює Том. Мораль серії – відпочивайте і тримайте себе в здоровому глузді, щоб не заснути на важливому для вас заході. Так кажу, неначе я сплю в принципі. Ще вставляють рекламу мерчу. Дідько, як головному фанатові мультсеріалу про пса Патрона, вона мені потрібна. Скиньтеся, будь ласка, посилання на монобанку в описі. Також вийшли два коротких спеціальні випуски, в яких Том в першому та Патрон у другому відповідно розповідали про себе щось. От, допустимо, кіт розповів, що має англійські корені. Tom.
Та став жабою з футурами з закликом подивитися серію серіалу і передивлятися їх по колу. На диво це спрацювало. Я вже передивляюся цю серію втретє, тому що я монтажу це відео. І ще патрон видає базу.
Всі ж ми люди, <laughs> як кажуть собаки.
Ну що можу сказати по серії? Філер філером. І взагалі, ChatGPT придумав прокачанішу і змістовнішу версію сценарію цієї серії. Ви тільки погляньте на це. Лабіринт, динамічні сцени та гарна музика. Ні, ну тут вже, чесно кажучи, не збрехав. В патрона з'явилися якісь друзі: Джеймс, Леді Фрейзер, Странник, тьху тебе, сепарюга, Мандрівник та Спрінгбот, який, очевидно, є посиланням на Спрінгтрапа з ФНАФу. Тепер ці персонажі входять до списку моїх найочікуваніших речей в дві тисячі двадцять третьому році. І ще король бабухів, лорд Карнівал, явно загроза всім сучасним анімаційним злодіям. А що, звучить хайпово. Епізод же відчувається як оповідь ні про що, ще й події несуться як на спідах. Не мені з моїм існуванням і тараторенням на швидкості один і п'ять ікс до цього придиратися, але тим не менш, попередні серії були посильніші. Чогось надзвичайно цікавого не відбувається. Ці коротенькі відоси, ну, типу ок, як перебивка між основними серіями, зійде. Я так розумію, в такому дусі все буде продовжуватися і надалі, тому я змушений призупинити огляди в відеоформаті на певний час, бо мені тупо немає чого сказати. Почекаємо, поки вийде більше серій або повністю сезон, і тоді вже зроблю одне велике відео про все це. Проте, майже моментально після виходу я буду писати рецензію з своїми враженнями в моєму телеграмі, тому підписуйтесь туди і читайте відгуки першими. Принагідно, заходьте в мій Discord сервер і кажіть, який я хуєсмок, бо не хочу робити нові відео про патрона. Також можете знайти тіммейта для майже будь-якої гри, поспілкуватися з цікавими людьми, зустріти мене і навіть побувати на цікавих івентах. Принагідно подякую і моїм улюбленим патронам. Ви, звісно, не пес, але я теж ваш найголовніший фанат. Тому бережіть себе, донатьте на зе ес у і слава Україні!
So what do you wanna do? What's your point of view? There's a party soon. Do you wanna go?